Нинішнє декларування майнового стану визначає не лише податкові зобов'язання з П Д Ф О та військового збору. Декларанти також мають право на отримання податкової знижки. Це офіційна процедура повернення частини сплаченого податку на доходи за придбані певні товари чи отримані послуги протягом звітного періоду. В Д П С називають низку витрат, які компенсує податкова знижка.
Витрати на власну освіту або навчання члена сім'ї першого ступеня споріднення, відсотки за іпотечним кредитом, на будівництво чи придбання доступного житла, на послуги, пов'язані з усиновленням дитини, на використання допоміжних репродуктивних технологій, на переобладнання транспортного засобу на біометанол, біодизель, стиснутий або скраплений газ та інші види біопалива, страхові платежі за договорами страхування життя чи здоров'я, благодійні внески, пожертви неприбутковим організаціям, орендну плату за житло, якщо людина має статус внутрішньо переміщеної особи, за придбання акцій, інших корпоративних прав, емітентом яких є юридичні особи, яка, які набули статус резидента Дія Сіті.
Підстави для нарахування податкової знижки і зазначені конкретні суми платник повинен відобразити у річній податковій декларації. Її необхідно подати до Центру обслуговування платників податків за місцем проживання.
До речі, цього року це можна зробити навіть через мобільний телефон. Достатньо лише встановити мобільний застосунок «Моя податкова». Традиційно подати декларацію в електронному вигляді можна також через електронний кабінет. Скориставшись зазначеними сервісами, можуть і особи, які ідентифіковані за особистим ключем, виданим кваліфікованим надавачем електронних довірчих послуг.
Торік на Прикарпатті претендували на податкову знижку майже сім тисяч платників. З бюджету їм було повернуто понад двадцять вісім мільйонів гривень. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.